Білінський, глянь, ти бачив, що я шеп кинув?
Да.
Про Baldur's Gate.
Це треба Толіку ще перекинути. Я вважаю, це образа.
Я чекаю повідомлення.
Зараз тобі перекину, доки Саша готує.
Я готовий до бурі емоцій. Ахуєть. Це що, блядь, таке?
Це образа Baldur's Gate.
Це. Сука, <laughs> ви поахуєвали там? Я зі своїми, скільки, майже 300 годин в Baldur's Gate, блядь.
Так, файтяться між собою? Ні, вони ніхуя не файтяться, вони, блядь, зараз взривати мене будуть. <laughs> А, да, на столі оточили бульбаки. Бабах.
Єбать! Єбать!
Бля, точила два воїна.
Аху... Ну, иди сюда, ты ёпта. Ёпта, блядь!
Уходь.
А, Саша!
Саша ж.
<laughs> Блядь.
А я думаю, що так всі різко почали трястися, а то, блядь, Саша.
Да-да-да, мене просто нахуй улетело все.
Ой-ой, я горім. Бля,